Вибір дати святкування Дня міста Кременчука – це питання, яке неодноразово виносили на обговорення. Цьогоріч за розпорядженням міського голови Віталія Малецького міська влада впровадила сучасний формат голосування за допомогою застосунку «Кременчук цифровий». Голосування триватиме з 2 по 31 січня 2025 року. За його результатами, в разі згоди містян про зміну дати святкування Дня міста, на сесії міськради буде повторно розглянуте дане питання та затверджено відповідне рішення. Та виникає питання, чому взагалі варто змінювати дату? Адже 29 вересня – це день визволення міста від німецько-фашистських загарбників. Але в цей день було звільнено лише лівобережжя, а правобережжя звільнили 25 листопада. Тож з цього можна зробити висновок, що така дата є не зовсім коректною для Дня міста. Влада Кременчука висунула пропозицію святкувати День міста в останні вихідні травня, адже саме в цей місяць відбувались ключові події в історії Кременчука. Та всі ідеї будуть висунуті на голосуванні в додатку. Якою буде нова дата Дня міста, залежить від кожного з нас. Тож завантажуйте додаток «Кременчук цифровий» та робіть свій вибір. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.